Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин двадцять дев'ятого листопада. Сьогодні вже тисяча десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Після чергової атаки на енергетичні об'єкти країни Хмельницька та Рівенська АЕС знизили виробництво електроенергії. Тому продовжуватимуть діяти графіки погодинних відключень. Тож нам варто ощадливо використовувати електрику, аби дати можливість енергосистемі стабілізуватися. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Чергове засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради розглянули шістдесят шість питань порядку денного. Серед основних – матеріальна допомога хмельничанам.
Традиційно, фактично всі питання пов'язані з необхідністю забезпечувати нормальну життєдіяльність нашої громади. Зазначу, що з тих питань, на які хочу звернути увагу, то це рішення, яке ми голосуємо кожного виконкому обов'язково, це виплата матеріальної допомоги нашим хмельничанам. Сьогодні чотириста тридцять один мешканець громади отримують одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума матеріальної допомоги більше чотирьох мільйонів вісімсот тисяч гривень. Тут, зокрема, з тих, хто отримує, це сорок три члени сімей наших загиблих героїв на понад вісімсот десять тисяч. Тут в нас одинадцять родин полонених або безвісти зниклих на понад шістсот двадцять тисяч, дев'яносто вісім військових, які потребують реабілітації, майже півтора мільйона гривень, сто п'ятдесят п'ять діючих військових, це так звані кишенькові, на обладнання, на власні якісь потреби, витрати на понад один мільйон двісті тисяч гривень. Крім того, сьогодні, знову ж таки, одне з звичних рішень, сто сорок одна дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, отримує щомісячні виплати.
Тренування бійців третьої танкової. Бойова підготовка – запорука знань, які рятують життя при виконанні бойових завдань. Задля цього на фронтовій базі залізної бригади систематично проводять різноманітні навчання.
Бойові порядки, складаємо карточку вогню, будемо працювати по поводу штурмових дій, кілхаунду, окопів, а також урбан містечк.
На навчальних майданчиках бійці проходять заняття з теорії і практики, тактичної медицини, мінної безпеки, а також з ними займаються психологи.
Сьогодні у нас заняття на тему техніки подолання стресових, наслідків стресових подій. Під час бою буде дуже багато цікавої інформації.
по заходах саморегуляції, по взаємодопомозі, по самодопомозі.
Далі, аби удосконалити отримані знання, бійці проходять завдання уже безпосередньо на полігоні. Для цього його оснастили так, щоб реалістично передати перепони та можливі небезпеки, а в якості зброї використовуються пейнтбольні маркери.
Для цього ми виготовили це імпровізоване містечко, де наш особовий склад навчається.
Крей, я біжу.
Ось так знання гартують штурм та оборону. Відпочинок для школярів. Зимові канікули – найтриваліший та найочікуваніший період для дітей. Невдовзі закінчиться перший навчальний семестр, отож освітні заклади зроблять перерву. Скільки вона триватиме у Хмельницькій громаді, розказали у департаменті.
Два заклади загальної середньої освіти попередньо працювали в суботи, відмовилися від осінніх канікул, відповідно, будуть мати довшу тривалість зимових канікул. Один із закладів розпочне зимові канікули з дев'ятого грудня, один заклад розпочне з шістнадцятого грудня. Всі інші заклади загальної середньої освіти – це майже сорок п'ять інших закладів, які будуть розпочинати зимові канікули, починаючи з двадцять третього грудня. Відповідно, тривалість канікул буде два тижні, але є серед цього переліку заклади, які теж в свій час рішенням педагогічної ради відмовилися від осінніх канікул, відповідно, будуть мати на тиждень довше зимові канікули, відповідно, не два тижні, а три тижні. Тобто частина галузі в січні вийде на освітній процес з шостого січня, частина вийде на тиждень пізніше.
Реальні навчання. Четверокурсники Національної академії, які проходять практичну підготовку у одному із підрозділів охорони кордону, в складі прикордонного наряду затримали двох осіб, які намагалися незаконно потрапити в Румунію. Чоловіків наздогнали за п'ятдесят метрів до державного кордону. Перепливати крижану Тису вони збиралися без будь-яких плавзасобів. Зі слів чоловіків, за організацію своєї втечі за кордон один із них віддав переправникам тринадцять тисяч доларів, інший – шість. Ось так практична підготовка гартує майбутніх прикордонників до виконання завдань із захисту рубежів.
Врятоване життя. Один донор став янголом-спасителем для чотирьох реципієнтів. У Кам'янець-Подільській міській лікарні провели надскладні операції.
Вже не вперше на теренах нашої міської лікарні проводиться така операція. Це вона називається мультиорганний забір органів у донора з послідуючою трансплантацією вже реципієнта. В даній операції приймає участь дуже багато лікарів. Більше це все лікарі з першого територіального медичного об'єднання міста Львова, кардіохірурги, загальні хірурги, трансплантологи, в якої стався масивний крововилив. На базі нашої лікарні ми діагностували смерть мозку.
Співпрацюємо з першим медичним територіальним об'єднанням міста Львова. Їм зателефонували, вони приїхали бригадами для проведення цієї операції.
Цього разу медики на місці здійснили пересадку серця одразу після вилучення органів у донора.
Під звуки тривоги наші лікарі, як і лікарі Львова, проводять дані заходи для того, щоб спасти людей. Ми вже не вперше проводимо такий е, великий захід. Це пересадка серця, це вже другий раз в нашому місті відбувається. Наші лікарі на сьогоднішній день мають таку е, великий досвід і діагностики смерті мозку, і е, зараз здійснюється як і забір, так і пересадка спільно з нашими лікарями.
Велика подяка родичам донора та медичним фахівцям, які навіть під звуки тривоги здійснили надскладну операцію та дали шанс на життя. Викрадення транспортного засобу. На одній із А З С міста між трьома відвідувачами виник конфлікт, який перейшов у штовханину. Під час інциденту у одного з них випали ключі від автомобіля. Його опонент, вісімнадцяти та двадцятивосьмирічний жителі Вінницької області, які тимчасово проживають у місті Хмельницькому, підібрали їх, сіли у Мерседес двадцятитрирічного хмельничанина та поїхали геть. Потерпілі та свідки одразу ж викликали поліцію, тож далеко зловмисники не поїхали. Патрульні затримали їх на сусідній вулиці та передали слідчо-оперативній групі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Погода на вихідні.
Вночі тридцятого листопада внаслідок переміщення атмосферного фронту з північного заходу випадатиме невеликий мокрий сніг з дощем. В денні години без істотних опадів. На дорогах прогнозуємо ожеледицю, вітер східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень нуль п'ять градусів тепла. У Хмельницькому вночі е, близько нуля, в денні години один-три градуси тепла. В неділю першого грудня опадів не прогнозуємо. Вночі та вранці велика ймовірність туману. Температура повітря залишатиметься в тих же межах.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.